Сонце взимку. Доброго ранку, зима прекрасна. Доброго ранку, погода ясна. Доброго ранку, сонце, друже. Ми тебе любимо дуже. Рано вранці прокинувся зайчик і зібрався в гості до білочки. Звірятка давно не бачились, тому що жили далеко і за короткий зимовий день не встигали добігти один до одного до темноти. Зайчик дуже хотів привітати білочку з Новим роком, тому поцікавився у сонечка.
Привіт, сонечко. Чи став день довший? Я збираюся до білочки в гості, але хочу встигнути до темноти, тому що вночі дуже холодно та страшно.
Тоді сонечко пояснило зайчикові. Послухай, зайчику, планета Земля обертається навколо мене. Одна сторона планети знаходиться далі від мене, і тому мої промінчики менше її обігрівають. Там стає холодніше, вітряна, морозна, погода зі снігом. День стає коротшим. Там настає зима. Але земля обертається, і після Нового року день стає довшим. Мої промінчики вже під іншим кутом дивляться на планету. І там, де була зима, стає все тепліше та тепліше. І день стає все довшим та довшим. До літа ще далеко, і зима ще не закінчилась. Але день став трошки довшим, тому ти встигнеш до білочки в гості. Зайчик дуже зрадів, взяв гостинці та поспішив до білочки в гості. Друзі дуже зраділи, коли побачили один одного, обмінялися подарунками та провели разом гарно час з іграми та веселощами. Дітки, ви теж спостерігайте за сонечком і будете помічати, що день стає довшим і все більше часу для прогулянок на вулиці, і ви встигаєте зробити все більше справ до темряви.